Сьогодні я вигулюю одну з моїх найулюбленіших плівкових камер за весь час мого життя. І по факту це вперше, коли я на неї зніматиму, бо я щойно придбав її, це Nikon F шість. Так. Я дуже радий, що купив її на сайті Evil Bay. І це остання і найкрутіша плівкова дзеркалка, що колись існувала. Найкрутіша. Найкрутіша. Якщо ви не розчули, скажу ще раз, найкрутіша. тридцятип'ятиміліметрові плівкові камери не стали і вже абсолютно точно ніколи не стануть кращими за цю, за Nikon F шість. І вона та сама, на яку варто звернути увагу, якщо шукаєте безкомпромісну плівкову камеру. Вона була презентована у далекому дві тисячі четвертому і вироблялася до дві тисячі двадцятого року. Це мало б означати їх велику кількість на вторинному ринку, але по факту їх не так багато, як ви гадаєте. Це професійна камера, яка позбавилась батарейної ручки і як наслідок втратила трохи ваги. А також стала більш пишною. Звісно, вона не компактна, але вона набагато більше підходить для прогулянок та стріт-фотографії, скажімо, на відміну від Nikon F п'ять. За традицією, тушка Nikon F шість настільки ж міцна, як і цеглина, яка загорнута у гуму. Якщо ви колись знімали на дзеркальні камери Nikon, ви розумієте ці відчуття, але ця тонша, аніж цифродзеркалки, бо немає цих цифрових примочок всередині. Що цікаво, тут є невеличке меню, яке викликається відкриттям кришечки. Виглядає як міні-геймбой. Насправді він не сильно менший за ел сі ді-дисплей в Nikon D сімдесят. І одна з кльових фіч F шість – це те, що можна втикнути в неї картку пам'яті для запису ексів даних. Пам'ятаю, як у дві тисячі четвертому записував всі ці налаштування на аркуші паперу. З Nikon F шість цього не треба, це хай-тек свого часу. Ексів дані. Разом з F шість Nikon презентували новий затвор, який значно тихіший за попередні. Напевно. Але це все ще дзеркалка, і вона все рівно клацає. Чуєте це? Але заждіть хвилиночку, вони також презентували тихий режим зйомки, який вмикається отут. Навіть я такого не очікував. Чи є взагалі якась різниця? Коли дивишся у цей видошукач після бездзеркального, отримуєш неймовірне враження. Він величезний і, звичайно, в ньому все так само, як бачать ваші очі. Хіба що через лінзи. Вітаю у водяній арці. Ми любимо такі речі. Тут неймовірно душно, сьогодні дуже спекотно. Вийшло сонце і зараз десь близько тридцяти трьох градусів. Це Асакуса. Токіо. Наразі я біля дуже відомої пам'ятки, яку всі фотографують по прибуттю до Токіо. Також хочу зняти, проте в мене п'ятдесят міліметрів. І це дещо обмежує.
У мене вже трохи старуватий п'ятдесят міліметрів еф один чотири D, але фокус тут приткіший, ніж у більш сучасного еф один чотири G. Гадаю, тут справа у лінзах, еф один чотири G був доволі шляпний. До речі, на F шість можна чіпляти будь-які об'єктиви, починаючи з ей еф ес із вбудованим ультразвуковим моторчиком, закінчуючи ей еф ді, який потребує маленької механічної штуки для фокусування. Можна знімати на будь-які мануальні старі об'єктиви Nikon, але, звісно, видошукач не відображатиме зону фокусування квадратиком. Навіть незважаючи на те, що тут автофокус механічний, це не робить його повільнішим за об'єктиви ей еф ес. По факту, він навіть швидший. Єдине, що він доволі шумний. Це мій улюблений об'єктив Nikon, який я юзав на ді сімдесят, на еф чотири і абсолютно точно буду юзати на F шість, бо з ним він фокусується значно швидше, ніж на ді сімдесят та еф чотири. Можу сказати, технологія камери дві тисячі четвертого року відповідає своєму часу, адже автофокус має одинадцять точок фокусування, усі вони перехресного типу, окрім двох. І в ньому менше точок фокусування, ніж у Canon E O S один V, яка була представлена за чотири роки до F шість. Проте це сталося у певний перехідний період, коли, скажімо, спортивні фотографи рухались у бік цифри, адже це мало більше сенсу. Тож одинадцять точок автофокусування та серійка у п'ять з половиною кадрів на секунду звучать не надто переконливо, з огляду на сучасні стандарти. Але у кейсі неспішної зйомки на плівкову камеру вам вистачить. Коли ви звикли знімати на сучасні цифрові камери, дуже легко сприймати все як належне. Вона дуже швидка, як для плівкової камери. За сучасними мірками серія не вражаюча, п'ять з половиною кадрів на секунду. Або ж вісім кадрів на секунду. Проте це великі витрати грошей за короткий час. Вона не тільки про швидкість серійної зйомки, а ще й про фокус, він кращий за фокус будь-якої іншої плівкової камери. Це остання, найшвидша, найкраща плівкова камера Nikon. Можливо, Canon і має більше точок автофокусу, але Nikon, безперечно, більш наворочена система. Наприклад, вона має джойстик для зручного вибору точки автофокусування. одинадцять точок автофокусування дозволяють тречити об'єкт зйомки по всьому кадру. Але якщо ви візьмете цю камеру після цифрової, відкиньте свої очікування куди подалі, бо це не камера дві тисячі двадцять четвертого року, а дві тисячі четвертого. Фокусування швидке, проте не блискавично швидке. Сьогодні я зарядив камеру плівкою Kodak Pro сто, бо знайти Fujifilm проблематично.
Напевно, їм бракує сировини. Згадую, як я вперше самостійно відвідав Токіо. Простий фотогік приїхав познімати та зупинився у хостелі. Це доволі теплі спогади про те, як я тинявся. Де-інде. Ходив у громадські лазні, приймав гарячі ванни, дивився на чоловіків навколо, просто щоб розуміти, що робити, і не виглядати дурнем. І цей мужик з ніг до голови забитий татуюваннями. Я постійно за ним спостерігав. Це було не дуже розумно. Хоча F шість і не має настільки багато точок фокусування, як один ві, але система вимірювання F шість на клас вище. Nikon має кольоровий матричний три де вимірювач, тоді як Canon досі вимірює у Ч Б. Canon має оціночний замір, але кольоровий матричний три де вимірювач Nikon ще враховує такі речі, як глибину і що саме знаходиться у фокусі. Також враховує яскраві кольори у сцені, звідси і назва – кольоровий матричний три де вимірювач. До речі, якщо ви не думаєте все ж придбати цю камеру, це вам вийде приблизно в сімсот фунтів або ж дев'ятсот доларів США за цілком справний зразок. Враховуючи роки виробництва цієї камери, думаю, можливо знайти щось, що буде виглядати як нове. Або щось, що, можливо, потребуватиме легкий ремонт. Існує поширена проблема з інтегрованою батарейкою, і я зараз не про ту, що живить камеру, а про ту, що живить оце. Якщо ви придбаєте стареньку F шість, є великий шанс, що інтегрована батарейка не буде справно працювати. І кожного разу при вімкненні годинник буде скинутий. Не схоже на велику проблему, але якщо ця батарейка не дуже добре працює, вона споживає заряд з основного акумулятора. Оцього. У свою чергу це означає, що прийдеться замінювати їх значно частіше, ніж слід. Та враховуючи дату випуску камери і що вона продавалася протягом усього перехідного періоду, коли люди відмовлялися від плівкових камер і переходили на цифрові дзеркалки, згодом відмовлялися від дзеркалок і переходили на Б Д К, ймовірно, їх не так багато було продано, і тому їх так мало на вторинному ринку. Якщо ви шукатимете цю камеру на eBay, є великий шанс, що вона буде з Японії. І вийде вона вам приблизно в тисячу доларів або ж сімсот-вісімсот фунтів. Як варіант, можна глянути на Джей Сі Ейч. Здається, там є одна на сайті. І вона коштуватиме значно дорожче, адже вона обслуговувалась Ніконом. Думаю, вона у чудовому стані і готова ще дуже багато років знімати.